Вітаю! А чи готові ви всиновити дитину? Нещодавні дослідження, проведені ЮНІСЕФом, показують, що охочих серед опитаних в Україні всього чотири відсотки. Це пов'язано з тим, що у більшості діти з дитбудинків асоціюються з нахабною поведінкою та низькою культурою. І ось кілька прикладів, коли люди, що були всиновлені, добилися шаленого успіху в подальшому житті. Стів Джобс. Майбутній засновник Apple народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у подружжі Абдула Фатха Джандалі та Джоан Шібле. Через те, що батько останньої був проти одруження його доньки з мігрантом з Сирії, він змусив її здати дитину до притулку. Майбутній мільярдер почав шукати своє коріння у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році після смерті його прийомної матері. І якщо зустрітися з Джоан та його біологічною сестрою Моною він зміг, то з батьком знайти контакт не вдалося. Про те, що Стів його син, Абдула Фатха Джандал, дізнався у дві тисячі шостому році, проте стверджував, що не збирається користуватися популярністю сина і сказав, що той повинен сам зателефонувати йому першим. До самої смерті засновника Apple у дві тисячі одинадцятому цього не сталося.
He, when he was a young kid, he goes across the street.
Коли він був маленькою дитиною, він ходив вулицею і якось одна дівчинка сказала йому: "Ти був усиновлений, це означає, що твої батьки не хотіли тебе".
We were taking a walk around his neighborhood, and the girl across the street says, oh, you were adopted. That means your parents didn't want you. And he said, ooh, lightning bolts went off in my head. And I went back to my own house and talked to his parents, you know, Paul and Clara Jobs, uh, who had adopted him.
І він сказав, що тоді в нього в голові спалахнула блискавка. Він повернувся до себе додому та поговорив зі своїми батьками, і вони сказали: "Ні, ми спеціально обрали тебе".
And he said, and they said, no, listen carefully. We specifically picked you out.
Він сказав, що не почувався небажаним, він відчував себе обраним і особливим.
And he said, I didn't end up feeling abandoned. I felt chosen and special. Now, I think if you look at what Steve was like in his life, he did feel chosen.
Я думаю, що якщо ви подивитеся на життя Стіва, він справді відчував себе обраним.
He did feel special. So
Майк Тайсон. Він народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Нью-Йорку. Після того, як його батько покинув сім'ю, його мати Лорна Тайсон залишилася виховувати його сама. Проте після її смерті, коли Майку було шістнадцять років, його взяв під опіку його тренер і наставник Кас Дамато. Пізніше він став ключовою фігурою в житті Майка, надавши колосальну підтримку розвитку боксерської кар'єри Тайсона. Дамато помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, за рік до того, як Тайсон став наймолодшим чемпіоном світу у важкій вазі.
He started, um, he started planning my whole career and my whole life out.
Він просто спланував усю мою кар'єру наперед.
All right, we're gonna win the nationals, we're gonna win the local tournament here, we're gonna win this tournament here, we're gonna win this one, you're gonna win the Olympic trials, then we're gonna get you the heavyweight champion, we're gonna get a million dollars in your first fight as a pro, then we're gonna get you into the heavyweight championship.
Він сказав спочатку: ми беремо участь у місцевому турнірі, ми переможемо тут, ми переможемо там, потім ти будеш боротися у важковаговій категорії. Ти отримаєш мільйон доларів за свій перший професійний бій.
We're gonna build you up we're gonna fight you constantly, and we're gonna make you the youngest heavyweight champ in the world.
Я зроблю тебе наймолодшим чемпіоном у цій категорії у світі. І я тоді не хотів показати, що я чогось боюся.
And um, for some weird reason, um, I was like thirteen, I didn't want to appear that I was afraid.
Він запитав у мене, чи я готовий до роботи, і я сказав так, але я тоді поняття не мав, що саме він для мене приготував.
And he said, are you ready for the job at hand? And I said, yes, I am. But I had no idea what he had in store.
Майкл Бей. Відомий режисер і продюсер був усиновлений одразу після народження подружжям дитячої психологині Гарріет і бухгалтера Джима Беїв у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Інформація про справжніх батьків режисера залишається приватною. Сам Бей підкреслює, що він мав тісні стосунки зі своїми прийомними батьками, які підтримували його творчі починання.
Здається, мені було п'ять чи шість, коли я дізнався про те, що мене усиновили. Я б не назвав цей досвід травматичним. Згадуючи своє дитинство, я розумію, що вони дали мені все, що могли дати.
Порівнюючи себе зі своїми однолітками, я розумію, що у декого, кого виховували біологічні батьки, було все набагато гірше. Можливо, те, що дали мені мої батьки, і стало поштовхом до того, ким я є зараз.
Мало хто знає, проте Кертіс Джексон, більше відомий під сценічним псевдонімом фіфті Cent, теж був всиновлений. Батько майбутньої зірки хіп-хопу помер незадовго до його народження, і той ніколи його не знав. Мати Кертіса вбили, коли тому було лише дванадцять років. Після того фіфті Cent всиновила його бабуся. Про це він уперше розповів у документальному проєкті від ві ейч один The Origin of Me у дві тисячі одинадцятому році.
Я радий, що дізнався більше про свою справжню історію.
Regardless of whatever adversity I might face, I always try to keep it moving
Багато людей не знають, що мене усиновили. Так, моя бабуся усиновила мене після того, як моя мати померла, тому вона була моїм законним опікуном.
and look to the future for inspiration. That's how I stay on top. I wanted to see what life was like in Edgefield County today, so I visited Strom Thurmond High School.
Тож мене виховували мої дідусь і бабуся. Я пам'ятаю, як був з ними у Саутсайд, мені було шість років, і зараз повертатися у ці місця і згадувати ці моменти, ви знаєте, це неймовірний досвід.
Strom Thurmond High has a great cultural diversity. That's kind of funny considering Strom Thurmond, the man, supported segregation. We've come a long way since then.
Ще один незвичайний випадок всиновлення пов'язаний з Мерилін Монро. Опікунство над нею взяла її найкраща подруга Грейс МакГін. До семи років майбутня модель була у вихованні сторонніх людей через те, що її мати працювала і не підтримувала з нею контакт. Згодом вона потрапила до лікарні через проблеми з психікою. В той же час юна Монро була в дев'яти різних прийомних сім'ях і зрештою одружилася у шістнадцятирічному віці на Джеймсі Дороті, щоб вийти з системи опікунства. Отже, проблема дітей, що живуть без батьків, ще досі залишається актуальною. Я сподіваюся, що цими прикладами всиновлення дітей я розвіяв певні стереотипи, пов'язані з цим.